У будинку офіцерів флоту відкрилась фотовиставка-інсталяція «Миколаїв, Херсон, деокуповані території». Автори унікальних світлин – фотографи Сергій Кононенко і Дмитро Скороходов. На виставці вже побували наші кореспонденти. Подробиці далі.
Більше 100 світлин, а ще незліченна кількість емоцій та думок, що виникають у свідомості кожного глядача, який дивиться на них. За словами організаторів заходу на фотовиставці «ФОРТЕЦЯ ПІВДНЯ. Миколаїв, Херсон, деокуповані села» представлені ексклюзивні кадри з місць доленосних подій, більшість яких ще ніде не публікувалися від початку повномасштабної війни. Це було обумовлено заходами безпеки, відзначає один зі співавторів виставки і фотограф Дмитро Скороходов. Сьогодні він вже демонструє світові свої роботи, які раніше показати не міг.
Ежи, вот эти шины, это можно было показывать, может быть, там через месяц. Я, например, понял, что нужно не то что несмотря на запрет, а аккуратно, с разрешения, ну, с демонстрацией. Вот фотоаппарат, вот я подхожу, вот я хочу снять вот это. И я начал снимать, потому что я боялся, что это канет в лету.
Його колега Сергій Кононенко, який сьогодні також представив свої роботи, згадує, у перші дні Великої війни взявся за дві речі – волонтерство і фотокамеру. Чоловік фіксував обстріли, проблеми з водою у місті, волонтерські центри, звільнені населені пункти та інше. Найважче ж було працювати там, де доводилось бачити смерть.
Знімати було дуже тяжко. Це не мій формат. Не мій. Три руки тремтіли, очі слізились. Ну, це дуже, дуже тяжко. Найважче це, мабуть, Карпенка, коли зрання прилетіла в жилий будинок ракета. І перше, що я побачив, це відірвану кість. Вона була метрів за 100, вона ще димилася.
Окрім фотовиставки та відеофрагментів, в експозиції представлена також інсталяція з особливою атмосферою, експонатами, які вдалося доставити з місць подій. За словами очільника міського управління культури Юрія Любарова, завдяки таким заходам закладається історична пам'ять воєнного сьогодення.
Це, що сьогодні відбувається, це жива історія. Ми не будемо казати, що сьогодні ми будемо щось музеїфікувати, щось там вже там склом заслоняти склом. Сьогодні відбувається життя. І це життя є історія, але історія воно стане трохи пізніше. Тому сьогодні нам потрібно все запам'ятовувати, що відбувається, задокументовувати. І коли закінчиться війна нашою перемогою, тоді ми будемо вже думати, що робити і в цій будівлі, і з цим матеріалом.
Будинок офіцерів флоту в якості платформи для фотовиставки інсталяції обрали недаремно, підкреслює волонтер і музикант Володимир Алєксєєв. Адже щоденно у першій половині дня ДОФ залишається гуманітарним штабом, а далі він бере на себе роль громадського і культурного простору Миколаєва.
Вирішили об'єднати їх фотороботи, наші концерти і наш волонтерський центр в один такий культурний симбіоз і зробити спільний захід. У нас є три експозиції, окрім інсталяції. Є тут невеличка, саме присвячена волонтерському центру ДОФ. Є на другому поверсі 170 фотографій, просто фотографій з нашого проєкту «Культурна місія». І є основна експозиція, саме от якраз де представлено 100 робіт Сергія Кононенка і Дмитра Скороходова.
Урізноманітнив захід тематичний музичний супровід від закордонного музиканта Роберта Лайтхауса, Володимира Алєксєєва і Мері Ел. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.